Тиждень, коли Металіст 1925 святкував своє дев'ятиріччя, вийшов переможним для харківського клубу. Усі команди святкували перемоги. Тому дивіться сьогодні у святковому переможному тижнеписі Металіста 1925. Юнаки перемагають та вриваються до трійки лідерів. Прорвало! Чоловіча команда забиває перший гол та здобуває першу перемогу. Розгромно. І жіноча команда продовжує побиття своїх суперниць, забиваючи на дев'ятиріччя клубу 9 голів без відповіді. Першими розпочали змагальний тиждень гравці юнацької команди, які грали в Олександрії у п'ятницю. У середині першого тайму Карпізін підхопив м'яч після перехоплення у центрі поля, протягнув до чужого штрафного та, не входячи, пробив. Без шансів для голкіпера суперників. А на початку другого тайму він же подвоїв перевагу і більше рахунок у тому матчі не змінювався. Відтак підопічні Євгена Назарова здобувають другу перемогу та підіймаються на третю позицію в національній лізі U-19. Наступного дня до Олександрії прибули гравці основної команди, які перебували у пошуку перших голів та першої перемоги. Перший тайм не вийшов обнадійливим у цьому плані, тому будемо говорити вже про другий. На його початку повів команду за собою капітан. Перший гол сезону на рахунку Івана Калюжного. Невдовзі Іван виступив у ролі асистента, віддавши розкішну довгу передачу на хід Ерміру Рашиці, який продавив опонента та переграв голкіпера 0-2. І коли здавалося, що за комфортного рахунку Металіст 1925 вже доведе справу до перемоги, Олександрія один м'яч відіграла. Але раділи вони зарано, адже після цього на полі з'явився Рамік Гаджиєв. І за хвилину після того він з передачі Матвія Панченка зробив рахунок 3-1. А ще за 3 хвилини Панченко знову асистував знову на Гаджиєва, який оформив найшвидший дубль в історії, забитий гравцем, що вийшов на заміну. Металіст 1925 перемагає Олександрію на виїзді з рахунком 4-1. Ось це вже гарно.
Хочеться вітати клуб з днем народження, і дуже важливо, що ми перемогли, і, можна так сказати, вітаємо клуб з цією перемогою.
І безпосередньо в день народження Металіста 1925 свій матч грали футболістки жіночої команди. І вони здобули третю поспіль розгромну перемогу. У першому таймі дубль оформила Надія Куніна.
І ще до перерви ще один гол забила Яна Котик. І у другому таймі підопічні Наталії Зінченко не зупинилися, а продовжили забивати. Куніна оформила хет-трик. Майже одразу перший крок до дубля зробила Молодюк. Без голу не пішли з поля. Апанащенко, Гірин, Петрик. А Молодюк таки оформила дубль, забивши дев'ятий гол суперницям на дев'ятий день народження клубу.
У нас таке свято, день народження клубу. Привітати клуб, привітати Харків з цим святом. І сьогодні забили 9 голів, 9 років клубу.
А як ви привітаєте Металіст 1925 з дев'ятим днем народження? Пишіть про це у коментарях до відео. Підпишіться на канал, поставте вподобаєчку і до зустрічі у нових і переможних тижнеписах.